Друзі, вітаю вас! Вітаю вас в Україні! А я, а я отримала посилочку від своєї любої паночки Жанет. То багато хто з вас знає її. Жанна, яка мешкає у місті Луцьк, то на Волині. Ви частенько медитуєте з нею по крамничках Луцька, де вона показує весь асортимент, який продають у магазинах її міста. Дуже щира, мила і добра людина. Так от, зважаючи на те, що Жанна живе на Волині, а всі ви знаєте, що Волинь то місцевість болотна. Минулого разу я вам показувала мох іншого виду. Отакий багряний мох, я вам казала. Мох, який має багряний колір. Бачите, як він гарненько зростає у відеречку? Красотень. Сьогодні ми з вами дивимось на ось такий мох. Він набагато тонший, набагато м'якіший за отой мох. І він не багряний, але подивіться, яка то краса. Наш український мох. Україна, мила Україна, вона щедра і багата. І щиро дякую своїй подружці, своїй Жанночці, паночці Жанет, як я її називаю, за її добру душу. Те, що може вона назбирати, чи може допомогти нам, орхолюбам степової зони України, вона завжди відгукується і завжди допомагає. Я вдячна, дуже вдячна їй. Мох, як ви бачите, з листячками, з травичкою. Але то не важливо, то все перебереться, то все підсушиться, складеться, щось висушиться і по пакетиках, по бумажняних пакетиках розкладеться і буде зберігатися. Якийсь мох посадиться у відеречка і буде зростати живим ковриком, прикрашаючи місцевість навколо моїх орхідей. Якийсь мох підселиться до горщиків з моїми орхідеями, і я буду дивитися на нього і тішитись, тішитись теплом української душі, красою українською. Знаєте, чим більше я Захоплююся мохом, тим більш він мені подобається. Я, як вам казала вже, намагаюся виростити у себе в домі, в оселі, в квартирі, виростити отакий мох. Отакий гарненький, м'якенький і так ароматно пахучий мох. Він пахне лісом, він пахне грибами, він пахне Україною. Як Жаночка збирає цей мох у себе на Волині, на болотах, як я кажу, в неї є відео на її каналі. Тож, якщо вам цікаво, якщо вам хочеться познайомитися з волинським, з волинською красою, то запрошую вас всіх на канал до Жани. Там ви знайдете багато цікавих розповідей про те, де вона буває, що вона бачить і як вона збирає оцю красу. А я можу лише констатувати той факт, що мох добре зростає ось в таких відеречках. Він дуже корисний для орхідей і вони його полюбляють. Мох сфагнум – це гарний такий, знаєте, природний антисептик, зволожувач і допомога для наших рослинок. В відеречках мох я вам вже показувала неодноразово. Ось як бачите, на реабілітації у такій міні-лікарні знаходяться ті орхідейки, які не мають коренів, або які хворіли, або отакі обрізані туберії від дендробіумів. Вони знаходяться тут для того, щоб дати життя, розбудити почечку і виростити, он бачите, от такі маленькі листячка он виглядають. Це вже зростає маленький дендробіум. В таких умовах реанімувати орхідеї, нарощувати їм коріння, як на мій погляд, найпростіше. По-перше, вони не вимагають ніяких зусиль. Заселили у відеречко мох, на донце відеречка налили трохи чистої, дуже чистої водички і присадили орхідейки. Все, кришечкою закрили, навіть отворів не треба робити. Там створюється своя атмосфера, свій мікроклімат. І отаким чином орхідейки живуть і рік, і два, і три, як забажаєте. Он, бачите, і на поличці в відеречках стоїть мох, зростає. Одразу хочу зауважити, що мох потребує гарного освітлення.
Тож, якщо ви хочете, щоб у ваших відеречках знизу і з дна зростав мох, то світло повинно попадати повністю на весь горщик. Не лише отак зверху, а повністю на весь горщик.
Мох буде зростати у горщиках лише у тому випадку, якщо орхідеї стоять не щільно і світло, досить світла попадає у горщик з орхідеєю, то вона буде зростати сама і буде зростати в неї мох. Ось бачите, як зростає фаленопсис в обрізаній банці. Отворів немає, лише наливається водичка отак на донце і все, і зростає і орхідея, і мох. Так, висить горщик із орхідейкою, і світло, як ви бачите, попадає в горщик, і там зростає мох. Головне не використовувати мінеральних добрив. Мінеральні добрива вб'ють мох. Само і в кульках, бачите, висять кульки під лампою, зростає орхідея і мох, все це зростає одночасно.
В орхідаріумі найгарніше зростає кочковий мох. Бачите? Ось такі кочечки ростуть. Мені дуже-дуже до вподоби. А цього разу Жанет назбирала мені ось такого моху. От подивіться. Он, бачите, отак він виглядає, як папороть. Вона ще й каже мені, я вам трохи назбирала моху, він росте таким низьким, низьким і виглядає як папороть. Слухайте, дівчата, які живуть на Київщині, та цей мох є в ваших лісах, я бачила. Мені колись дівчата з Київщини висилали саме цей мох, але тоді я, не розібравшись, подумала, що то таке, то якась трава, то ж не мох. Але все рівно дівчата вислали мені такого моху, то я його сушила, різала і додавала до кори, до посадок орхідей. А цього разу Жанет оце ж натякнула мені, що воно схоже на папороть, а я гадаю, і справді, а ну-ка, а ну-ка я присаджу оцю папороть, оцей мох, присаджу до своїх горщиків.
Подивіться, в горщику. Цей мох, він, якщо пересушити, він гине, он, бачите, коричневе, то він загинув. Але потім, як з'являється волога, він знову оживає. Подивіться, яка краса! Це, це збільшене, збільшене, на, на, а так воно, подивіться, отак, отак воно виглядає. Правда красиво? Мені подобається. Там відеречко зростає орхідейка, а поряд зростає отакий кущик, отакий кущик моху.
Гілокоміум блискучий. Таку назву видав мені мій розумний телефон. Гугль видав.
Це один із різновидів моху, який зростає на вологих, е, вологих місцях. Слухайте, дівчата, Київщина, саме оцей мох зростає у вас, в ваших лісах. Я бачила. Плегіомніум близький. І ще ось такий різновид моху. Це мох від Жанет із її е, лісу. Але, дівчата, Київщина, я точно бачила, і у вас цей мох є в лісі.
Я зараз ці два різновиди моху, оцей як папороть, бачите, і оцей він більше низький, я обидва присадила поки що також в оці відеречка і також прикрила їх отак кришечками і повісила їх під лампу, бо хочу, щоб він залишився живим, а потім при пересадці якогось фаленопсиса я підсаджу його під стінки, під стінки горщика і повісю той фаленопсис десь під лампою або у світле сонячне місце, щоб зростав цей мох. Мені дуже-дуже до вподоби, справді. Спробуйте і ви, це так цікаво.
Так він виглядає сухим, бачите, ось в мене ще косминчик залишився. Я хочу частинку такого моху відправити ще одній своїй подрузі Оксані, яка, яка також вирощує орхідеї в орхідаріумі, в акваріумі. Я хочу, щоб вона спробувала присадити цей мох собі.
Мох ягель, який вислала мені Оксана із Рівненщини. Я його не висаджувала, я його висушила і у такому стаканчику він прикрашає разом із шишечками, прикрашає оселю. Цей мох зростає лише в екологічно чистих районах. В нас він не буде зростати взагалі.
А сфагнуму Жанет мені вислала багатенько, тож я його пофасую по кульочкам і мох поїде моїм подружкам. А от для блоків якнайкраще підходить оцей мох. Мох, який мені вислала пані Світланка. Я вам показувала її, і відео її, як вона збирала цей мох, я показувала. То це мох, який знятий з дерев, який зростав не на землі, а на деревах. І оцей мох якнайгарніше підходить саме для блоків. І не лише для блоків. Такий мох я зберігаю у коробках, пошарово перекладаючи його газетами.
Висушений, нічим не оброблений, взагалі нічим. Всі жучки-павучки, поки цей мох висихав, розбіглися і самі. Зараз знімаю вам горщики, які стоять на кухонному підвіконні, то проти сонця не дуже добре виходить, але гадаю, що ви зрозумієте, що саме оцей мох, який знятий з дерев, дуже гарно підходить і вкривати поверхневу ґрунту в горщиках саме тих рослин, які потребують звишеної вологості. Він не, не зростає високим, виглядає отак дуже красиво. Зараз спробую отак вам показати. Ну, сонечко світе, засліплює, то дуже погано виглядає, але ви зрозумієте. Лише, знаєте, є умова. Намагайтеся не попадати водою зверху на цей мох з добривом. Можна чистою водичкою оприскувати, але без добрив, бо а, добрива спалюють отой мох, він, зараз покажу вам, він отак, бачите, від, е, саме від добрив він зжигається, обгоряє, ну і жовкне, і виходить некрасиво. А треба, щоб отак чистить, лише чиста водичка збризнулася і все. Зважаючи на те, що ця рослина полюбляє звишену вологість, то ґрунт у цьому горщику завжди вологий і мох почувається гарненько. А на блоках, на блоках цей мох найкращий.
А як найбільше мені подобається в моєму акваріумі це мох кочковий. Той мох мені висилала паночка Світланка із Закарпаття. Ось він, подивіться, от найкраще зростає оцей кочковий мох. Дуже гарно, дуже.
Паскуди сьогодні вночі на світанку вдарили по Україні балістичними ракетами та шахедами. Одна з балістичних ракет дісталася і нам. Є пошкодження, але головне без, без втрат. Люди живі. Тож, паскуди, не дочекаєтесь. Ми витримаємо, все буде Україна. А зараз ви бачите, наприкінці, бачите мої подарункові дорогоцінки. Вони гарно приживаються і зростають, і тішать мене гарним красивим листям. Моя королевішна лудізія, дорогоцінна орхідея, також непогано росте. Бачите, он які трубочки молоденьких листячок. А потім, потім тут будуть квітконоси. Так от вона також зростає, бачите, в такому лісовому мосі. Але тут немає світла, не попадає гарного освітлення до
ґрунту цієї лудізії. І бачите, як некрасиво виглядає мох. Він висох і загинув. Лісовий мох також напханий і в оцю мою конструкцію, на якій я вирощую свою орхідею ваніль. Як бачите, тут підтримувач такими кільцями я підв'язую, воно накручує, накручує у ту пліть. Але щоб там була хоч якась волога, то там внутрях там напханий отой лісовий мох. Я коли поливаю цю орхідею, то просто з душа лью воду по цьому моху, по цій орхідеї, і він напитується і якийсь час тримає там вологу. Але він також висох, висох від того, що поливати треба постійно, але я не поливаю постійно, бо водичка набрана он там на дні отої посудинки, в якій стоїть горщик, а мох, он, бачите, він висохлий. На цьому в мене все. А я бажаю вам миру, здоров'я, терпіння. Витримаємо, вистоїмо і переможемо. Все буде Україна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації і смерть отим клятим окупантам!